Позиція портрету в матриці, ваш день народження. Люди, які народилися 27 числа, 9 числа, да, це 9 аркан, будьте готові до таких реакцій людей. Ну, скажімо так, це перше враження. Да? Ті, хто вас уже, скажімо так, прощупають, вони будуть відчувати вже ваше нутро, да, всі ваші інші енергії, але перше враження буде, да, по портрету. Тобто це буде говорити про те, що іноді люди будуть сприймати вас як та людина, яка може дати мені відповіді на мої запитання. Тобто люди можуть приходити до вас за порадами, поговорити, порадитися. А іноді люди можуть вас сприймати як така високомірна особистість, така зарозуміла, така прям якась, ну, така горделива, навіть так можуть сприймати. Іноді і так може бути, тому що це енергія мудреця, да, іноді це сприймається як таке, яке розумне.